D N D uptown with a man, them bro hopped out, lang one just grab them. She got a man, but said I'm attractive. All this income, I, I D N D uptown with a man, them bro hopped out, lang one just grab them. She got a man, but said I'm attractive. All this income, bro, and it's passive. Trust me, I've been outside, I'm active, real life. This ain't no acting, sexy fish just opened up. Reservation booked already, playing the get back game, she petty. Bro got white like Keisha and Becky. So many L's, but wins top plenty. But, but wins top plenty, bro got teeth with the earth, no cavity. Paranoid one, she needs some clarity. Me and them man no similar.
На цій вулиці ми живемо. Така класна вулиця. Такий от вхід в готель. Заходимо. Ну тут, звичайно, <laughs> так виглядає якийсь трошки туалетик, а не хата. Сказали нам, їдьте на ліфті. <laughs> Ну це такі на четвертий поверх. Мене відправили з чемоданом, бо я сама легша, блядь. Якщо я вмру, господи, я боюсь закритих пространств. Дивіться, тут, тут вообще місця нема. Така естетика ресепшн. Зараз ми йдемо на пляж. Ну, не дуже презентабельний, але насправді номера прям дуже-дуже гарні. Наступного разу я приїду на такі яхти. Чилять собі, сучки. Це пиздець. Це як якісь фавели. Гляньте, отам. І це все місто йде так, такими горами. Буду пробувати е, кебаб, за яким ми йшли півтора години. Ніфіга там м'яско. Нагетси такі. І картопелька. Це ми вийшли з метро, такі підворотні. Треба йти в готель. Така вайбова вулиця. А, мені здається, а, ні, вона не підсвічує, би мало підсвічуватися, але економлять, економлять.
Оп, щось мене зіб'ють, не збили. Ой, зараз знов зіб'ють. Ой-ой-ой. Тут всякі бари на кожному кроці. Тут всюди обіцяно і вонючо, але ну, свій вайб в тому є насправді. Ще тут складається враження, що тут немає якоїсь такої вулиці, щоб не було такого двіжу. Тут всюди люди, тут всюди п'ють, їдять, говорять. Тут всюди дуже багато людей. Оп, от просто він летить серед людей. Тут безліч таких пам'яток, тут такий вайб. Ну, звісно, ще враховуємо те, що кожен будинок такий старий помальований, але не знаю. Ніби і нашо, а ніби в тому, що в тому є їхній прикол. Мені вже полюбився цей ліфт, тому так мені нормально на ньому кататись. Вон, дивіться, приїхав мій конь. Оп, мені нормально, я собі сама на ньому катаюсь. Ніхто не їздить, я катаюсь. Я в морі купалась, я вся сольона, щоб ви собі розуміли. Вся сольона. Я прийшла в номер, включила кондиціонер і все. Ну, і просто все. Я <laughs> трошки такий в мене образ цікавий. Но мені нормально, мені треба піти в душ і йти на вечерю. Але я не хочу. Ну ладно, я хочу. П'ятиминутна слабость, потім полетіла. Присутнє дуже важливе питання. Як ви думаєте, скільки людей займалось пошлостями в цьому провулку? Ну тут, десь отут. Тут дуже вузенько, тут є така атмосфера, темно. Ну, я думаю, що дуже велика кількість тут сексіла. Пишіть у коментарях. Замовила собі таку піцу. Дивіться, слухайте. Воно, напевно, не буде чути, але це вау. Це вау. Я поїла піцу, оверпрайсну піцу. Дуже смачно було насправді. Така нажерта капець іду. Але хочу дуже солодке, а це солодке за п'ятнадцять хвилин звідси, а я махала пішки п'ятнадцять хвилин ще йти, тому що я тупо набита бочка. Не страшно. Я можу виплюнути все. Окей.
Давай, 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 пий, пий. <laughs> Фрідзанте.
Я носом наглоталась. Grazie. Просто вау! Другий день ми йдемо піцу їсти. Ми сварились три години всього відпочинку. Три години тому мали вийти з хати, і ми виходимо тільки зараз. Ми прийшли в якийсь секонд, гляньте. Як тут? Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Має Філіп Лейн. Така не подобається тобі? Ого. Вона сказала, все оригінал, крім сумок.
Взяла собі таку футболку, такі вон ременя знайшла, то ременя і ось. І все. До речі, funny fact, тут дуже популярно перешивати отак штани, бачите? Тут верхівка штанів, тут низ. Тут складається таке враження, що цей коридор тупо не закінчується. Дивіться, тут мільйон всього. Але такий запах, жесть, я ніби в підвалі лажу. Я свою футболку лишила, бо я не знаю, чи це оригінал, типу, може якісь на такі є, дивіться.
От. Ось така бірка. Але знайшла для себе ось такі цок-цоки.
Però diciamo adesso cioè certi pezzi una roba allucinanti, Levis,
Це хейтери думають, що я таким заробляю на життя. Думаєш, це оригінал?
Це оригінал, сто відсотків.
Ну добре. Дивіться, ну тупо, він летить, йому пофіг на ту машину. Він ли... А, то вона! Ой. О, я хочу сюди на футболки глянути. А ні, тут немає. Я хочу фут... А ні, є, от футболка Наполі. Я хочу футболку Наполі собі. Ще хочу таку лабубушку. Лабубушку хочу, стічика. Я з паштетом більше в сувенірні не йду, бо він мені каже, давай ти собі кепку вибереш, так я вибираю. Я кажу, вибери собі. Він такий, ні. Давай е, капелюхи купимо. Я кажу, окей, я вибираю. Він каже, ні, я не буду. Він мене розвів на все, я все беру, він нічого не бере. І він каже, може я собі таке куплю. Гляньте. <laughs> Сонце заряджається і дує вам. На шляпу і на кепку. На кепка взагалі дуже прикольна, да. Шляпа, ну таке, за п'ять євро, ну таке, піде. Ну і чохол я купила, зараз з нього знімаю. Тут дуже великий центр, тут шалено великий центр. І ми вийшли зараз на таку вулицю, і тут всюди. Оце все вулички, то все центр. От, бачите, і тут ми їхали вчора. Павло сказав, що стати тут, де мільйон людей, з його канапки показувати вам. дванадцять євро моя канапка коштує. дванадцять євро! сто гривень. Приїхали на море, зупинили нас тут, прям до самого моря підвезли. Ну, тому що сюди може спускатись тільки таксі і люди, які тут живуть. Нас таксіст прям під море завіз. Все, зараз буду купця-дупцю.
Мені шістдесят вісім гривень ще вернули.
Така краса. Оп. Щоб дойти до пляжу, ви маєте перезутися і піти по морю через таку пристань. Бляха. Я не знаю. Спить. Я хотіла на простий пляж. Просто, просто пляж. Де хочу паштет купатись. Так. Вертатись назад з пляжу. Боже, я, я зараз навернусь. Не навернулась. Тепер. О, а щось рівень води піднявся, як будто би, алло. Що, а, е. То дід. То дід якийсь. Кс. Ой. Італійські під'їзди. Ну, як, не італійські, а неаполітанські. Люди спускаються собі. Ну, чекайте, дожену, покажу вам людей. Чекайте, чекайте. Сходять. О, що хтось піднімається, зараз глянемо. Я не знаю, ну, типу, тут чистота і уют чисто.
Отак от приходите в магазин, а тут таке. Це сам центр міста. Ой, бляха, я постійно як знімаю вам зашпортуюсь. Тут сміття повсюду просто. Це ще чисто. Типу там була вулиця, в якій я тільки що їсти купувала. Ну, тому що єдиний відкритий магазин, то там капець вообще. Ну, насправді тут дуже гарно, тут дуже масштабно. А тут дуже брудно, тут шалено брудно. Я ще здивована, як за ну, жодного разу я ще не побачила щура. Щура чи мишу. Оп, ще funny fact, тут дуже класне мінісо, тут прям дуже круте мінісо. І крайній раз, як я в ньому була, в мене був обмежений бюджет, Віта там собі щось купувала, а я так дивилась на це і така, блін. Вау. Чао! Не привітався. Просто гляньте. Вау, просто я не знаю. У мене естетичний оргазм. Але є ще друга сторона міста. Друга сторона міста — це ось таке. Типу, не засуджуємо, але такого тут багато. І коли крадуть щось багато, тому я купила собі чохол з такими мотузками. Я тільки не можу зрозуміти, що для них означають оці... Оце треба почитати в інтернеті, бо тому що такі статуї повсюду. Вони дуже великі, їх дуже багато. Це таке робиться в нас під під'їздом, під готелем. Вдень тут пусто, а ввечері відкривається ця кафешка, і все, і тут тусовка. Тут стільки всяких молодіжі. Всім добрий ранок. Я проснулась, така проснулась, улибнулась. Йду вмиватись. О, Боже. Йду вмиватись і хочу намалюватись. Така красуня. Такий футболці. Оп. Мене заставляють стрімити. А я не знаю. Я йду на вечерю. Тут шум такий. Зараз я вийду за бік тільки, і все. І зараз бар там, такі коктейлі, мільйон людей. Виглядає, ну, <laughs> як будто мене супер смачно. Але я попробувала кальмар. І дуже смачно. Прикольно. Осьміножок, що вчора плавав. Зараз я буду тебе гамати. Їмо. Тут, до речі, до всіх замовлень. Якщо ви берете коктейлі, даються ось такі всякі закусочки, тут горішки, тут таке тісто, тут чіпси і аперольчики. Аперольчик з полуницею, з персиком, маракуя і марадонна. Боже, ніколи не беріть марадонну, це дуже несмачно. Після коктейлів прогулялась, іду до номеру. Ау! Але тут, ну, просто перша ночі, гляньте, скільки людей. <laughs> Тут, тут мільйон людей, тут всі п'ють. Тут таке враження, якщо кажуть, що в Україні тільки п'ють, гляньте. Гляньте. Це Італія!
Що?
Такі фрутті ді маре, такий наборчик. Ой, тут навіть рибка якась така є, йо-моє. Рибка, кальмари.
Це восьминіг там, восьминожки, така ще рибка. Дуже добре. Такий смаколик, буфала, ще інша піца. Дуже добре. Я собі придумала такий лайфхак, я на цю штуку. Можна було просто йти, як всі люди. А я на цій штуці йду. Іду, вона їде, я ще йду. До речі, дуже кайфово. Типу, ти прям так, <laughs> ну, помалу йдеш, а таке враження, що ти прям дуже жорстко. О, там ще друга, я хочу ще на другу. Блін, мені аж не зв... Ох, стоп. У мене якась розфокусіровка, мені незвично, що я так помалу йду. Оп, назад, братанчик. О, тепер прикольно.
¿Qué horas son, mi corazón?
Te lo dije bien clarito.
Permanece a la escucha. Permanece a la escucha.
Doce de la noche en La Habana, Cuba.
Once de la noche en San Salvador, El Salvador.
Once de la noche en Managua, Nicaragua.
Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón? Me gusta la moto, me gustas tú. Me gusta correr, me gusta.
Рагу в хлібі. Це популярна страва тут. Буду пробувати. Я зараз сижу, п'ю juice. Ладно, не juice. Я думала, що тут пиво буде в коктейлі, типу, я думала, що це буде як просеко. <laughs> Або якесь шампанське. Тут пиво! Ну, не смачно. Таке враження, що пиво з медом. Ми виселились, я йду в ліфті, не виспана. Такі от Помпеї. Ми не можемо поняти, де ми є взагалі. Ну, мені погано, мене тошнить, він не може розібратись, він бачить просто любе число.
А, Віа Стабіана. Во, все.
Що?
Віа Стабіана, ми отут. Да, я кажу, два.
Боже, Павло, тут дві. То моя киця Міка. Зі Львова приїхала в Помпеї, так? Ти в Помпеях живеш тепер? Я не можу пройти. Скуза?
Sorry, can I ask? You know maybe where is it Zamachao? Zamachao. The other people tell me you, you need to go to Zamachao, but no?
No, I don't know. Sorry.
Отут колись бики бились.
Я прям єбать як якісно.
Скуз, скуз, скуз me, excuse me, excuse. Соломія приїхала подивитися на Помпеї зі своїми одногрупницями. Що це таке? А, це кусочки, бачиш, того, що знищило місто.
Говна.
Боже, яке ти дурнувата. Де то пікниця? То є паляничка, паляничка.
Паляниця.
Дивись, як це, як це?
Я здерли стіну і сюди витече.
Чесно? Блін, я думала, що то стіна така тут була, і вони тако в стекло її. Що, я не виджу? Кімната. То можна рухати?
Ні.
Я порухала.
Ти дурак?
Сам ти дурак. О, вау. Вау. Ну це не можна рухати, правда? Порухала. Ха-ха-ха-ха-ха.
Гребінець з кость. Костей.
Дивіться, як деталізовано тупо, це як реальне лице. О,
Це їх знайшли в дві тисячі двадцять четвертому році.
реально?
Так.
Диви, як розкопки вели з цього. Ой-ой-ой. Пише Софія, моя мрія. Зараз враження, що я була одною з тих, яка тікала з Помпеїв, коли оце падало все. Тому що паштет, ну, годину шукав вихід звідси. Я зараз радуюся. Я, ну, як буду в парку виживших, певно, мене туди посадять, я не знаю. Дивіться, тут красиво. Тут місто дуже красиве. Боже, я завжди мріяла просто покататись.
Така велика пташка. Чого ти така велика? Вона прям максимально велика. У мене такі веснушки вискочили. Тут таке враження, що вони закривають двері. Ну, в принципі, вони і не закриваються. Зараз треба його закрити. І готують їсти з закритими дверима. Тут така вонь, я не передати, яка вонь. Тут можна просто йти і блювотний рефлекс. Їдемо біля самої більшої, одна, одної з самих більших тюрм в Італії. На півтори тисячі людей, бачите? Тип собі позаду десь курнув, так сидить, сміється. Ви би це бачили. Він просто, він просто сидить і сміється. Я на вокзалі, не вибиває перон чогось. Тут дуже великий вокзал, тут стільки магазинів, стільки перонів, тут жесть. І чекаю. Поки бігли, я казала не відкривати колу, але хтось відкрив. Моя нормально закрита, не потекла, а інша кола потекла по весь пакет. Тепер в мене мій салат мокрий, ну але вже що є, то є. Знов пустий просто, дивіться, пусто. Пустий поїзд, вагон точніше, <laughs> там наші речі. І все, я сиджу вже в очікуванні. Тут прикольні туалети в поїзді. Я вся брудна, я так хочу помитися.
Passeggeri che il treno Intercity cinque. Available to assist passengers.
Дивіться, який я бомж. До речі, на мене там люди можуть дивитися, але мені пофіг. Ходила в туалет, тепер іду двадцять хвилин до Модени. Завжди хотіла отак чинь і чш. Замочу. А! Блядь, ну за що? Ми перехилені їдемо, я впала на... А, на цю штуку. Речі мої.